Автомобіль, маскувальні сітки, тактичний одяг, саперні лопати – все це та інші речі передали працівники підприємства «Рівнегаз» для українських військових. Це вже другий автомобіль, який компанія закупила спеціально. Раніше ще тринадцять передавали із числа автослужби підприємства.
Він є на дизельному паливі, двохлітровий, повний привід, ну, такий повнопрохідний гарний транспортний засіб. І, безумовно, для екіпажу ми обладнали і доукомплектували рядом комплектуючих для виконання тих чи інших завдань. Це і спальні мішки, це і павербанки, саперні лопати, ножівки, сітки маскувальні.
У компанії кажуть, це не перша і не остання допомога для українських військових. п'ятдесят чотири працівники підприємства призвані до лав Зе Ес У. Один військовозобов'язаний загинув. Загалом з початку повномасштабної війни силами працівників закупили та передали речей на три і шість мільйона гривень. Долучились до ініціативи «Рівнегазу» і міська баскетбольна команда «Рівне». Нещодавно вони провели товариський благодійний матч із тернопільською командою, де зібрали сімдесят тисяч гривень та придбали квадрокоптер для військових.
На ці гроші ми закупили дрон нашим хлопцям. Сподіваємося, що ця пташка дасть можливість нашим, нашим хлопцям та дівчатам контролювати події в ході нашої війни і вигнати на цих клятих орків за, за, за межі нашої країни. Ми спілкувалися з нашими військовими, вони сказали, що нам потрібно дрони зараз.
Перш ніж купувати усе спорядження, як «Рівнегаз», так і Б К «Рівне», консультувались безпосередньо із військовими.
Підхід в Рівненській області зараз такий, що ми перед закупівлею будь-якої техніки чи засобів, навіть благодійниками, ми консультуємося з військовими. Важливо давати цільову допомогу на ті напрямки, де вона найбільш необхідна, і щоб це була допомога професійна, фахова і саме те, що потрібно. От важливо.
Як автомобіль, так і квадрокоптер підбирали за певними характеристиками, аби українські військові на передовій могли виконувати спеціальні завдання.
Автомобіль повнопривідний, і тому він, скажімо, по бездоріжжю, по всім видам доріг може спокійно пересуватися. Він дуже корисний саме для цієї військової частини. Він відповідає, відповідає певним характеристикам, які необхідні для саме цього підрозділу, який виконує специфічні завдання на передовій.
Усе спорядження разом із автомобілем вже завтра передадуть на передову, зокрема у частини, які укомплектовані рівненськими військовослужбовцями. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.